Друзі, ви знову на Першому міському. Нагадаю, ви дивитеся «Консиліум». Ми продовжуємо вже і з новою темою, і з новим гостем, нашим традиційним експертом, якого завжди раді бачити в студії. Це ВІДАДІ ГУЛУЄВ, головний лікар реабілітаційного центру «PROMED», викладач фізичної терапії та ерготерапії МГУ. Вітаю вас, пані ВІДАДІ, в нашій студії. Знаю, що сьогоднішня тема відгукнеться у багатьох, тому що не секрет, що істотна частка загострень хронічних захворювань різних припадає саме на міжсезоння. Це осінній період і весняний період. От ми заходимо в осінь, вже перші дощі пішли, перша зміна погоди. І от, знаєте, часто чуємо, що люди в цей час відчувають якісь такі зміни, болісні відчуття в суглобах, у хребті. І навіть, як то самі себе, певно, вважають навпрочуд здоровими абсолютно люди, кажуть, навіть я відчуваю, щось таке відбувається, і в мене щось також є. Ну, найважче, звісно, зміну сезонів переносять люди, які страждають від ревматизму, ревматичного артриту та інших таких важких захворювань. Скажіть, чи правда це таке є загострення, чи маємо таку концентрацію звернень саме в цей період?
Так, звісно, має і навіть має різну природу, да, різну етіологію таких відчуттів, таких симптомів. Тобто є дійсно захворювання, які мають справді сезонну природу загострень, і це ревматоїдні артрити, це цілий ряд захворювань, які пов'язані з запальним процесом у суглобах. Але також у людей, у яких немає таких серйозних захворювань, також в них може сезонно загострюватись якісь або виникати якісь неприємні відчуття в опорно-руховому апараті. І тут точно сказати, якої природи ці неприємні відчуття, дуже складно. Тому що є багато варіантів. Це можуть бути і варіанти судинної патології, ну як патології, дистонії судин, да? Через яку може порушуватись трошки кровоток в кінцівках. Це можуть бути інші варіанти адаптації організму, акліматизації організму. Тобто зазвичай, коли у нас дуже плавно переходить з літа в осінь або з зими в весну і в літо, то таких загострень немає. Але коли є такі різкі зміни температурного режиму, режиму вологості, то це може дуже серйозно впливати на сполучну тканину. Тобто не секрет, що наші м'язи покриті сполучною тканиною, і є як тверда оболонка, так і оболонка, яка дозволяє просто ковзати м'язам один по одному. І на в'язкоеластичні властивості цієї тканини впливають як температура, так і вологість, так і біохімія міжкліткового середовища і дуже багато факторів. Тому в таких випадках різкі зміни погоди і те, що людина каже, що вона метеозалежна, це може бути через те, що та сполучна тканина, яка повинна дозволяти ковзати м'язом один по одному, вона змінює свої властивості і стає більш в'язкою і менш еластичною.
Угу.
Тобто такі випадки можуть бути у абсолютно здорової людини, просто ця людина буде вважати себе метеозалежним. Це не можна назвати захворюванням, ну, в прямому сенсі цього слова, але це буде, ну, скажімо так, людину робити більш до таких змін вразливою.
Вразливою, так?
Так.
Давайте зараз ще, перш ніж детальніше, знаєте, поговорити про всі ці нюанси, подивимось коментар вашої експертки реабілітаційного центру і вже обговоримо саме нюанси, про які вона розкаже.
Болі в поясничному відділі, артрити, артрози колінних суглобів – це найчастіше. Тобто от просто різка біль в поясниці. Діти зачасту менше, але зараз частіше стали звертатися до нас молоді, 25+. Зазвичай люди звертаються до нас з сезонними захворюваннями. Це у нас поясничний відділ, хронічні болі та болі в колінних суглобах. Ми працюємо на зменшення набряку в поясничному відділі, на зменшення набряку в колінних суглобах, також зменшення больового синдрому та покращення сили м'язів поясничного відділу, а також м'язів нижніх кінцівок. Хронічні захворювання, вони на те є хронічними, що вони на постійній основі, але в сезон це може бути різне збільшення фізичного навантаження, перенапруга, підйом чогось важкого або, можливо, просто як сезонне загострення. Для профілактики хронічних захворювань використовують вправи для зміцнення тонусу м'язів та стретчинг для цих м'язів.
Отже, послухали нашу експертку. Скажіть, будь ласка, пане ВІДАДІ, я ще не уточнила у вас, чи впливають на властивості взагалі наших, не знаю, нашого рухового апарату, наших сполучних тканин захворювання, які ми переносимо, запалення ті, які бувають в нас під час гострих респіраторних, от саме тих, що супроводжують осінь та весну захворювань, якийсь грип, ковід і таке інше.
Дуже впливають, тому що, як я казав, на ці в'язкоеластичні властивості сполучної тканини впливає також і біохімія навколишнього середовища, яка дуже сильно змінюється під час генералізованих таких загальних запальних процесів, які там з температурою, з загальною інтоксикацією. І це все може погіршувати симптоматику опорно-рухового апарату. Не секрет, коли ми хворіємо грипом, один з таких провідних симптомів – це ломота в суглобах. І це не тому, що суглоби захворіли якимось захворюванням, це саме тому, що да, така реакція організму на загальний запальний процес.
Реакція, так?
І тому так дійсно дуже впливають і можуть навіть залишати дуже серйозні за собою наслідки, які так просто, як сама інфекційна хвороба, швидко не проходять.
Отже, бачите, ще і в підтвердження слів і ваших, і нашої експертки, що долучилася до нас на відео, збільшення йде в тому числі, тому що ми хворіємо, ми більше хворіємо, так само ці інфекції, вони мають більше таку життєздатність в холодному середовищі, вони виникають, вони переносяться швидше. І знаємо, ну, ковід у нас вже почався ще у серпні, так? До речі, чи не спостерігали ви якийсь зв'язок? Бо те, що він дуже заразний, то, що він дуже такий активний, легше проходить, ніж колись, це ми вже всі побачили і навіть дехто відчув із нас, із моїх знайомих на собі. Але чи були у вас якісь такі, знаєте, спостереження щодо впливу і на наш стан нашої рухової системи? Бо, пам'ятаєте, ті важкі форми, які були, вони взагалі дуже вражали нервову систему і так само і руховий апарат.
Саме я такі спостереження мав, особливо коли дійсно починалися лише епідемії, були дійсно важкі форми у багатьох пацієнтів моїх, які буквально там через день, два, три вже отримували клінічну картину справжнього ковіду, або там навіть потрапляли в лікарню, звертались з першим симптомом дуже сильного болю в грудному відділі хребта.
Угу.
який не мав ніякої механічної природи і ніякого локального запального процесу. І на початку пандемії у мене за десь там 2-3 місяці було до десятка таких пацієнтів, які потім просто я бачив, що ось в мене болить спина, дивлюсь, нічого там немає, ніяких там суглобових блоків, які б могли якось вплинути на цей біль.
Угу.
Все нормально, клінічно красиво, але через там день або через два ця людина дзвонить мені і каже: на жаль, я захворів і в мене ковід. Зараз ця форма вірусної інфекції ковід, яка поширена зараз, вона, звісно, мутує. І, звісно, ці мутації призводять до того, що захворювання переноситься легше. Це еволюційно для вірусів нормальне явище.
Вони теж хочуть жити із нами, а не вбити нас усіх, скажімо так.
Тобто, да. Їм вигідніше, щоб їх тимчасовий носій був живим, для того, щоб вони могли далі розповсюджуватись.
Носії були. Угу.
І ці форми, які зараз є, вони мають якісь інші продромальні, ну, тобто досимптомні, доклінічні прояви. Зараз ось цей різновид флірт, да, COVID-19, він був більш пов'язаний з шлунково-кишковим трактом, тобто дуже сильно воно корелювало з такими розладами по цій системі.
Угу. Схоже було на ентеровіруси, так, вони так примаскувався до них, але ми розуміємо, що це трошки інший вірус.
Да.
Скажіть, будь ласка, пане ВІДАДІ, багато чула завжди від знайомих більш старшого віку, з певних професій, що все, що стосується міжхребцевих дисків, все, що стосується болі в спині, в певну, там, знаєте, трансформацію за роботи. Ну, наприклад, я можу зараз навести такі регіони, колись у нас були, які, де багато було шахт, там були шахтарі, і це була проблема для людей. Я думаю, що багато з них переїхали, вони внутрішньо переміщені особи, дуже часто це люди з інвалідністю, які мають певні проблеми в своєму здоров'ї, саме зі спиною, з руками. І от я чула про те, що саме в цих людей і в інших схожих професіях починаються ці болі, вони починаються саме в міжсезоння. І колись в давні часи їм призначали блокади, це уколи, які там проколювалися певними геометріями, так? І нібито це забезпечувало їх від болі і здоров'я. Чи зараз існують такі системи лікування, чи ми вже зовсім по-іншому підходимо до цих проблем?
Ну, дивіться, блокади і зараз є. Тобто, коли ми кажемо про дуже різкий, дуже гострий запальний процес, то використання блокад за допомогою стероїдних, тобто гормональних протизапальних засобів, вони зараз використовуються.
Угу.
Воно використовується локально і у нього є дуже сильний побічний ефект. Тому що, знімаючи запалення, ми гальмуємо сам процес відновлення. Тобто нам запалення потрібне для того, щоб туди пішли фактори росту, які будуть якось загоювати цей процес, пошкодження тканин або щось таке.
Угу.
І з одного боку, з іншого боку, постійне зловживання такими стероїдними протизапальними засобами, воно призводить до зменшення мінеральної щільності кісток і може призвести до інших вже наслідків.
Угу.
Тобто, розумієте, якщо ми кажемо про різкий запальний процес і травматичний і так далі, то так, дійсно, блокади вони мають місце. Але,
Але правильно, я перепрошую, що перебиваю вас, за призначенням лікаря.
ну, звісно, не тільки за призначенням, а тільки як лікарська маніпуляція. Тобто лікар призначив, лікар чи його медсестра виконала.
Угу.
Тобто не можна призначати самому, да.
Самому собі, знаючи, що купував рік тому, ти не знаєш без обстеження, що з тобою сьогодні і чи можна це тобі, так?
Абсолютно. Абсолютно вірно. Дуже, дуже багато, я знаю, і до нас звертаються пацієнтів, які зловживають анальгетиками, зловживають протизапальними засобами, навіть зловживають такими гормональними протизапальними засобами.
Угу.
І постійно їм треба нагадувати про те, що це не цукерки, їми не можна так просто без призначення зловживати, тому що можна собі зробити дуже-дуже погані наслідки з цього.
Угу. Так само не можу не спитати про улюблені креми, якими всі користуються. Ви знаєте, наразі мені дуже сподобався той законопроєкт, який був зареєстрований в Верховній Раді, про те, що фармацевти не можуть призначати ліки без лікаря, і що це навіть буде певна відповідальність за це, тому що ми дуже багато про це говоримо в нашій програмі. Ну, по-перше, ми згадуємо тих, хто працює на певні фармацевтичні компанії і якось, знаєте, продвигає саме ті ліки, які компанія їм порекомендувала, а по-друге, вони починають лікувати без лікаря і призначати. І от, знаєте, багато, та візьміть оцей крем, тут бджолина отрута, там ще щось, от тут, а от це взагалі всім треба, це пояс з собачої шерсті.
Конський, да?
Все, оце всім, знаєте, обмазатися бджолиною отрутою і вдягти цей пояс. І все, і ти просто, я не знаю, 18 років тобі, ти як от, знаєте, ожив, омолодився. Наскільки ці препарати можуть нашкодити людині?
Це, знаєте, нагадує мені анекдот, коли звертається до фармацевта пацієнт і питає, а як ці ліки працюють? Ну, дуже класно, ніхто не повертався.
Так.
<laughs> Тобто всі, мабуть, здорові, да.
Ніхто не питав, так.
Ну, звісно, ми всі розуміємо, що фармацевт не несе відповідальності на сьогоднішній день за ці призначення, які він робить ось так в черзі. Людина підійшла і спитала, що мені прийняти від гіпертонії. Якщо взяти асортимент ліків в аптеці, то, мабуть, третина ліків буде від гіпертонії, тобто там декілька сотень найменувань буде.
Угу.
І що саме цьому пацієнту потрібно, ну, знає лише лікар, який його дуже добре знає. А казати про призначення фармацевтом, призначення, такі поради фармацевтами, продаж і поради, ну, для мене це дуже така тема болюча вже дуже багато років.
Угу. Продаж. Продаж і поради, так.
Починаючи з того, що з антибіотиків, які продаються просто без контролю, абсолютно, без рецептів і так далі, навіть зараз, да.
Навіть зараз, під час того, як рецепт, так. Угу.
І особливо зараз, коли ми маємо дуже багато поранених військовослужбовців з пораненнями інфікованими, з цими інфікованими пораненнями, з якими вони потрапляють у госпіталі, і з ротаціями одного військовослужбовця пораненого через 5 госпіталів, ми маємо дуже багато внутрішньолікарняної інфекції.
Угу.
І багато з цих внутрішньолікарняних інфекцій, вони просто вже не можуть лікуватися стандартними антибіотиками, тому що ці бактерії, які в цих ранах є, вони вже до цих антибіотиків стійкі.
Стійкий, так.
Да. І це відбувається лише тому, що ці антибіотики просто приймають люди безконтрольно, постійно, і ці бактерії просто до них вже звикають. І це дуже серйозна тема, і не тільки антибіотики, але, як я вже казав, анальгетики, протизапальні засоби, вони не можуть продаватися безконтрольно, без призначення лікаря.
Угу.
Тобто тут в першу чергу треба, щоб лікар це прописав, тому що хтось має нести відповідальність, тому що у кожного лікарського препарату є свої побічні і протипоказання. Тобто тут без варіантів, я абсолютно згоден з цим законопроектом, що це має бути якийсь контроль.
Ну, сподіваємося ж так, що це отримає нарешті, ну, такий, знаєте, кінцевий варіант, і все ж таки буде, тому що дійсно, купуючи якісь ліки в аптеці, навіть призначені лікарем, просто зі свого досвіду можу сказати, що мені можуть запропонувати якісь ще декілька, там, от ви будете пити ці ліки, а може вам ще від анальгетик від головного болю, а може вам ще там якісь біфідобактерії для... Що? Мені не потрібно, мені не призначив цього лікар, але мені намагаються вже, знаєте, такий десерт з ліків вже сформувати просто під час продажу. І мені здається, що люди так, повністю з вами згодна, не завжди розуміють, що кожна пігулка, окрім лікуючих якихось таких, знаєте,
Властивості.
таких має ще й протипоказання і впливає на інші органи, і властивості мають погані. Ну, тобто ти розумієш, десь лікуєш, а десь травмуєш. Не буває, це не цукерочки, як ви сказали.
Знаєте, давайте, в нас вже декілька хвилин залишається, хочеться проговорити. Зрозуміло вже, самолікування ні. А якщо є хвороби, є загострення, є болі, звертаємося до лікаря, але розуміємо, що можемо всі щось робити для того, щоб, як ви казали, навіть не відчути ті болі, які можуть бути при зміні погоди чи якомусь такому невеликому захворюванні чи застуді. Що ми можемо робити зараз для того, щоб поліпшити свій стан?
Для того, щоб поліпшити свій стан або навіть просто адаптувати, акліматизуватись до змін в погоді, треба займатися банальними речами, які дуже багато хто не хоче робити. Треба займатися активним фізичними активностями та спортом. Тому що фізична активність – це м'язовий розігрів, коли м'язи активно працюють, прокачують свою кров. Це покращує в'язкоеластичні властивості сполучної тканини, це покращує кровообіг і покращує тонус, еластичність судин. Тобто ми вже прибрали 2/3 причин такого метеочутливості і болю в опорно-руховому апараті у людей, у яких немає специфічних захворювань. У людей, у яких є специфічні захворювання, їм, окрім медикаментозної терапії, наприклад, там, при ревматоїдному артриті або поліартритах, також потрібно робити якісь фізичні активності, звісно, під наглядом реабілітолога, але все ж таки для того, щоб покращити кровообіг і прибрати ці продукти розпаду, які отруюють їм
Просто життя навіть, так?
життя. Так. І тому простий рецепт, у якого немає побічних ефектів і немає протипоказань, це дозована фізична активність. Якщо ви будете прогулюватись по вулиці, ну, нормально вдягнені для цієї погоди, яка є за вікном, і робити більше аеробних навантажень, тобто того, що прискорює ваше дихання, да, тобто просто хода про якісь пересічені місцевості, це значно покращить ваш стан і профілактує якісь загострення опорно-рухового апарату, а також покращить і імунну систему, яка також дуже важлива в цей період міжсезоння.
Угу. До речі, ж в міжсезоння саме зменшується активність. Ми з вами все літо, всю весну говорили про це, що її треба більше, але коли люди хоч якось виходили на вулицю, коли починаються дощі чи якась така погода не дуже приємна, вони навпаки зменшують цю активність. Наразі навіть бачимо, що відключення світла допомагають лікарям, знаєте, хоча б людині спуститися без ліфту, вже пройтися вниз своїм темпом, не треба здавати нормативи, вниз піднятися вгору знову, сходила людина за продуктами, за хлібом, за водою, і вже щось, ну якось ці відключення, вони знаєте, спонукають людей рухатися. Але зазвичай ми знаємо, все погана погода, людині, якщо не треба йти на роботу, сідає вдома, в тепло, чай, а там де чай ще й смаколик, а потім декілька зайвих кілограмів, і все це додаткове навантаження на хребет, який носить оце це щастя на собі свого власника. Все це розуміємо. Щодо харчування, воно якось впливає на нас саме в здоровому саме сенсі і впливі на наш руховий апарат?
Харчування також впливає, тобто є навіть специфічні захворювання, наприклад, такі як подагра, да, це знайоме всім, на жаль, захворювання, яке пов'язане з порушеннями обміну білків, це захворювання, яке пов'язано зі зловживанням алкоголем, а також солоним, перченим, да, з червоним м'ясом і так далі.
Угу. Червоного м'яса, так.
Це захворювання, яке також пов'язано з малорухливим способом життя, але на першу чергу все ж таки виходять процеси обміну речовин. І в такому разі ми дійсно будемо в першу чергу регулювати дієту для того, щоб не накопичувалися ці продукти розпаду, які будуть отруювати суглоби. І таких захворювань, як подагра, на жаль, дуже багато. І різні варіанти порушень обміну, які пов'язані з харчуванням, зі зловживаннями, з порушеннями дієти, можуть дійсно впливати на опорно-руховий апарат в тому числі.
Ну, це ми розуміємо, що це діагноз, а для простих пересічних людей, здається, знаєте, сама природа підказує, яка дарує просто різноманітний врожай, безліч овочів, з яких можна робити наразі стільки рецептів, що можна себе просто хоч солодкий гарбуз робити, там хоч робити якісь крем-супи. Овочі – це клітковина, це дуже корисно для нас, для всього нашого організму і для імунної системи, яка, як ми дізналися, також впливає на роботу суглобів. Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що з нами у студії був ВІДАДІ ГУЛУЄВ, головний лікар реабілітаційного центру «PROMED», викладач фізичної терапії та ерготерапії МГУ. Дякую вам. Будемо раді бачити вас знову вже дуже скоро, тому що, як і зазвичай, багато цікавого розповідаєте нашим глядачам. І я впевнена, що вони прислухаються і, знаєте, все роблять, як ви рекомендуєте. Нашим глядачам я бажаю гарної осені, безпечної, бережіть себе обов'язково, прислухайтеся до порад, які дають наші експерти в консиліумі. Зустрінемося незабаром.